Мозковий штурм. Як розвиватися Прикарпаттю. В Івано-Франківську відбулася стратегічна сесія Івано-Франківщини. Бізнесмени, політики, чиновники, освітяни, медики та активісти. Майже 200 людей зібралися, аби обміркувати, що робити далі. Працювали в групах. Кожна мала свої теми обговорення. До прикладу, учасники намагалися зрозуміти, як покращити місцеве самоврядування та інфраструктуру.
Гуртом згадали про дороги, а зараз думаємо про те, як і влада, і мешканці можуть разом які рішення приймати для того, щоб ту саму інфраструктуру, ті самі дороги приймати.
Ми обговорюємо, ділимося ідеями. І, власне, ну, як для жінки, я думаю, що більше за екологічність для наших дітей, для озеленення, для правильних доріг, щоб ми ходили і все-таки тротуарні доріжки, велодоріжки. І, ну, не тільки це, тобто ми зараз на стадії обговорення.
Не лише місцеве самоврядування, але й культура та освіта. Попри це, серед тем сесії було одне із найбільш наболілих питань – корупція.
Думаємо, коли вже здохнуть всі хабарники. Цікаво, і ми ж зараз визначаємо тільки мрії, якими б ми хотіли це все бачити, а механізми будуть потім.
Організатори стратегічної сесії розповідають, нещодавно проводили такий захід в Одесі. Там у ньому взяли участь аж 600 чоловік. Пояснюють, такі діалоги корисні, головне – правильно їх побудувати.
Питання не в тому, говорити чи мовчати, питання в тому, що говорити, про що говорити, з ким говорити. Питання в тому, що коли ми правильно організовуємо суспільний діалог, ми одразу бачимо, що можна швидко зробити для того, щоб покращити ситуацію. Можна просто на базарі обмінятися думками про те, яка погана влада і коли ж нарешті вона зробить людям краще. Влада ніколи не зробить людям краще. Люди мають самі разом з владою зробити краще собі.
За 10 днів організатори планують видати матеріали обговорення, аби всі охочі могли ознайомитися з ідеями, які лунали на сесії. Подібні зустрічі хочуть організувати в інших містах, яких саме наразі вирішують. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.